Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». І сьогодні будемо говорити про цікавий захід, який відбувся у Криворізькому парку «Щастя». Це відомий на все місто парк, який створили, власне, самі мешканці мікрорайонів Східні. Захід називався «Україна – країна незламних людей». Що там було, які локації, чи багато людей долучилося? Поговоримо сьогодні. В нас у гостях заступниця голови Довгинцівської райради, а також громадська діячка Світлана Хватова. Доброго вечора, пані Світлано.
Доброго вечора.
Рада вас вітати з черговою прекрасною ініціативою, тому що парк «Щастя» – це, мені здається, такий епіцентр і, і приклад для багатьох інших районів, тому що так і є.
Дякую. Родина Східного, я би так сказала, велика, да, велика родина.
У вас там так багато гарних ініціатив, і от одна з них цими вихідними відбулася. Розкажіть, що це була за акція така, що це за захід був, чия була ідея?
У нас взагалі дуже добра традиція збиратися, збиратися з мешканцями Східного в такі значні дати і не просто збиратися, а робити такі об'єднуючі благодійні заходи на підтримку наших Збройних сил України. І вчора це був не виняток. Ми підготували захід до Дня Незалежності України в підтримку наших воїнів. Відбулася така дуже чудова атмосферна подія, коли, яка давала нам відчуття віри в наше щасливе майбутнє, в вільне майбутнє. Було дуже много цікавих таких родзинок, які ми приготували для наших мешканців, тому що зараз вже настав той час, коли дуже важко організовувати будь-які збори, тому що в родині кожної, майже в кожній родині є захисник, і родина направляє свій ресурс, звісно, на допомогу своєму захиснику.
Угу.
Тому е, треба запропонувати людям щось таке цікаве, щоб вони захотіли прийти і е, задонатити саме на той е, збір, який відбувався вчора у нас в парку «Щастя».
Угу.
Ми збирали кошти на е, тактичні аптечки для воїнів на Покровському напрямку.
Угу.
Зібрали десять тисяч дев'яносто вісім гривень.
Угу.
Завтра поповнимо банку тактичні аптечки. Дякуємо кожному, хто долучився. Тому е, треба було щось придумати таке цікаве, щоб люди з радістю в таку спеку <laughs> прийшли.
Угу. Угу.
Я знах...
Хто був генератором ідеї? Чи у вас колективна якась є історія?
Ну, е, може, це не дуже
Скромно?
скромно, да, і генератором є я, і тому що сама дуже творча людина, тому в голові постійно, да, постійно, <laughs> постійно є якісь ідеї.
Угу. Вистачає, так, матеріалу?
Зараз я знаходжу, знаходжуся, від, була в відпустці, була п'ять днів в Західній Україні, тому надихну, надихнули мені краєвиди Західної України, і тому локацію створила м, завдяки е, цьому натхненню. Да, натхненню.
Відпочинку, так, там.
Була у нас і своя щедра хатинка е, з е, м, елементами такої етнохати, е, з лелеками, з накритим щедрим столом українським.
Угу.
Були і українські Карпати, де дівчата могли м, зробити фото за донат в віночках, які я півроку готувала власними руками.
Угу. Угу.
А, ко- В кожний, кожен віночок був дуже такий, ну, незвичайний, не, нестандартний, я б, я б сказала так.
Ексклюзивний, так. Угу. Ну, тобто захід виглядав, це локації різні, так я розумію?
Локації, різні локації, різні.
Людина платила кошти за вхід, чи як це було?
А, ні, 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 це просто у нас е, стоя- стояла коробочка, де було написано фото за донат, е, м, без будь-якої суми конкретно, да.
Ага. Конкретної суми, так? Угу.
Якщо у людини нема е, двадцять гривень, вона е, клала десять, якщо, ну, скільки кому було, було можливості, м, при, ну, якою сумою було прийняти участь.
Угу.
Тому е, це ніхто не контролював, е, головне, щоб е, не ушли в віночках. Отак дівчата допомагали, щоб, щоб віночки просто повертали на місце, бо у нас дуже багато локацій на Східному, і люди хотіли фотографуватись не тільки біля там українських Карпат чи в хатинки, а йшли до банерів, де наша квіткова Україна, де ромашки, пшеничне поле, по- соняшники, лавандове поле.
Угу. Угу.
Ну, тобто у нас дуже багато локацій, де можна було зробити дуже красиві фото. Для малечі була організована така локація а, м, розмальовок «Будиночок щастя». У нас е, три були великих картонних будиночка, де е, діти могли намалювати с- свій будиночок щастя.
Угу.
Е, ну, м, Ну, звісно, була і смачна кухня, і чудова тв- концертна програма, де м, е, творчі люди е, могли виконати навіть свої авторські пісні. Е, е, Не тільки, не тільки.
Це ваші з району мешканці чи долучались?
Про парк щастя вже знає багато людей, і вже до нас звертаються творчі лю- люди міст, мі- міста і кажуть: "Світлана, можна ми приїдемо до вас на наступний захід?"
Угу.
Тому для нас це взагалі за- завжди, кожного разу якісь нові м, такі родзинки, м, люди виступають вперше, на, наші мешканці їх дуже підтримують.
Угу.
М, Ну, і, і я взагалі м, ці, ці заходи, при тому, що ти дуже втомлюєшся емоційно і фізично, да, а, м, я дуже їх люблю, тому що от в, в, в ці моменти ти, ти відчуваєш себе е, таку великою українською родиною, де кожен там в, в, в трудну, важку хвилину підтримає, допоможе, де ми, де ми відчуваємо свою силу, свою енергію.
Угу. Підготовка, так. Угу.
А, І, м, так, да, і, м,
І це дуже наочно, правда? Тобто бачиш, як приходять люди, чи багато, до речі, прийшло взагалі?
Да, бо незважаючи на таку спеку, е, прийшло дуже багато людей і багато дітей. І м, цікава дуже така м, штука, що люди, коли бачать, навіть люди, які вперше зустрілися в житті, вони обіймають один одного. І от я дуже люблю спостерігати за цією картиною, коли люди обіймають друг друга, коли всі бажають миру, коли бажають, дякують нашим захисникам. Ну, це треба, щоб це ну, відчути, треба там бути.
Зрозуміти.
Да, треба там бути.
Угу.
І, і, да, на, так, так.
На власному досвіді, так, доєднатися, долучитися до цього всього. Які локації були найбільш популярні? Де було найбільше людей, от за вашими спостереженнями?
Ви, ви знаєте, що я бачила, люди ходили від одної локації до іншої, до другої, тому що і там красиво, і там красиво, і там відчуття такої України, і там відчуття України. Тому дівчата бігали <laughs> по парку, незважаючи на спеку, від однієї локації до другої. І сьогодні я вже спостерігала в Фейсбуці світлини дівчат. Ну, дуже-дуже гарно.
Угу.
У нас взагалі в парку «Щастя» дуже багато локацій, де можна сфотографуватися в будь-який день.
Навіть в звичний, да?
Да, в звичний день, тому що ми дуже полюбляємо квіти, і у нас дуже багато малих архітектурних форм квіткових, це як квіткові велосипеди, квіткові парасольки, квітковий рояль, квіткова гітара.
В звичному режимі. Угу. Угу.
Ну, тобто дуже багато квітів, де можна сфотографуватись і біля такої крутої конструкції металевої, незвичайної, і біля квітів, які, незважаючи на таку спекотне літо, все одно у нас квітнуть, бо ми їх, звісно, поливаємо, намагаємося рятувати кожного дня.
Угу. Угу. Все одно. Угу.
Зараз знову повернулася спека, будемо знову рятувати.
На якийсь ще, ну, слава Богу, ще літо все одно, це нормально.
<laughs> Да, да.
Спекотна погода. Скажіть, парк «Щастя» – це така унікальна локація на Східному, де починалося все якби з такої маленької ініціативи, фактично зусиллями там, да, от ваших, ваших, в тому числі, і маленької групи людей. Потім це все все ж таки перетворилося на щось таке колективне, і зараз вже багато років пройшло, і для людей це вже як норма, плекати там, за ним дбати, доглядати.
Так, так.
Які на постійній основі у вас діють, окрім фотозон, цікаві локації, куди люди приходять?
А, і, ви знаєте, я би сказала, що колективно почалося з, е, да, навіть спочатку, тому що для того, щоб б- перемогти в громадському бюджеті, який на той час перед війною був та- такий чудовий конкурс, коли м, кожен мешканець мог пода-, на-, міг подати свою ініціативу і почати розвивати свій мікрорайон.
Угу. Угу.
А, За ці проекти повинно було проголосувати не менш ніж шість тисяч людей за великі проекти. Тому а, мешканці вже тоді відчули, да, звід, да, звід-, відчули, що в-, багато чого від них залежить.
Згуртувались, так?
А потім вже, коли ми почали створювати атмосферні зони, як ми їх називаємо, там, е, завдяки чому і виникла назва «Парк щастя», тому що люди в цих атмосферних містах, місцях відчували щасливі миттєвості.
Угу. Угу.
Це було видно по їх обличчям. Тому і виникла така народна назва е, «Парк щастя».
Ага.
Е, А локацій дуже багато. Ми колись був конкурс, таким Кривий Ріг ти ще не бачив. І треба було щось таке розповісти про Кривий Ріг. І ми порахували, скільки у нас вийшло таких фотозон, і вийшло двадцять дві фотозони.
Угу.
двадцять дві фотозони.
Угу.
Це і козак, і козачка, карета попелюшки, карета щастя, лава закоханих, музичні, муз, музичні лихтарики, та сім у нас музичних.
Інструмент, ага. А хто це створює все?
Да, це наші твор, творці нашого міста. На жаль, Антон Олійник вже загинув, він пішов добровольцем на фронт. Олександр Волік, на жаль, теж пішов в життя, дуже багато, він майже там сімдесят відсотків зробив малих артистичних форм
Угу. Це люди, які, це люди, які мешкали на, у, на Східному, чи це, в принципі, це криворіжці, які долучилися?
раптово. Це Ні, ні, ми, ми, да, ми коли шукали, хто буде виготовляти нам наші ідеї, втілювати в життя, то так от життя звело, і ми познайомилися.
Так? Угу.
Андрій Рибінюк багато чого зробив, і сьогодні ми продовжуємо з ним співпрацювати. Ось нам подарував буквально там три тижні тому подарував для парку щастя конструкції для гамаків. І ми вже можемо дозволити собі в громадському місці встановлювати гамаки, дозволити, дозволити в тому сенсі, що люди не боятися, що їх вкрадуть, що їх там вандали щось з ними зроблять.
Угу. Не боятися, да? Угу.
Так, взагалі, як показує життя, що на світогляд людей дуже впливає навколишнє середовище. І коли люди проводять своє, проводять свій час в красі, вони змінюють і своє відношення до тих місць, де вони відпочивають.
Угу. Угу.
Тому у нас зараз вже в шахових альтанках в вільному доступі лежать шахи, шахмати, доміно, лото, мозаїка.
І ніхто їх не забирає, так?
Да, на будь-який вік є відпочинок і для дорослих, і для дітей.
Угу.
Є у нас і дитяча бібліотека для дітей, і є бібліотека для дорослих, яку встановили родичі загиблого нашого лікаря зі Східного Олексія Різниченка. Люди читають книги, люди беруть і повертають їх на місце. Ну, це дуже здорово, коли, коли ти відчуваєш, що ну, дійсно європейці люди.
Угу.
<laughs> Да?
Ну, але тут важливо дійсно сказати, що це був якийсь етап і процес от виховання в людях того, що, бо на початку дійсно зникали і шахи, і шахмати, і якісь ще там предмети.
Так, ну, час. Да, на це потрібен час і, і терпіння, да, і терпіння, і постійне вкладання коштів, це правда.
Угу. І терпіння, розуміння, що треба...
Ну, і взагалі, коли ти вже должен роз-, де, до-, повинен розуміти, коли ти починаєш, е, м, ну, так, прийняв для себе рішення створювати громадський простір власними силами, і, ну, колективно, колективно, ти до-, повинен розуміти, що це не разова акція, що це не раз зробив, е, провів, там, провів, провів суботник, там щось, дерево посадив і все, і покинув.
Угу, угу. Угу.
Ні, це постійна робота є, е, кожного дня, да, е, кожного дня на протязі, е, багатьох років.
По підтримці цього всього.
І тоді починають змінюватися люди. І, м, ми це бачимо, ми бачимо на прик-, да, ми бачимо це на нашому прикладі, і тому хоч-, хочеться ще щось, е, м, пропонувати, створювати і далі, тому що ти розумієш, що люди вже це цінують, вони до цього долучаються.
Ви це бачите на прикладі абсолютно буквально. Мені здається, щось подібного, я не знаю, чи є в Кривому Розі щось таке. Створювати і далі, так?
І, ем, м, ну, дуже, дуже приємно, коли, е, кожного дня, коли там поливаю, е, м, спілкуюсь з людьми, ну, мабуть, е, за вечір ти чуєш, м, дякую за можливість відчувати себе людиною, ну, мабуть, раз десять за вечір сто відсотків.
Угу. Угу. Угу.
І хлопці, які, м, лікуються в нашій, е, м, поліклін-, е, поліклініці в, м, в Тишівці, приходять, е, іноді теж в парк відпочивати і кажуть, для нас це такий, е, реабілітаційний центр. Ми тут лікуємо душу.
Угу.
І це, да, і це дуже-дуже приємно.
Природні, так. Ну і головне, що насправді дійсно це все виникло просто на рівному місці. От був пустир фактично, так, і його перетворили зараз на квітучий сад.
Ну, е, парку «Щастя» на сьогоднішній день, е, шість років. шість років.
Угу.
Тому це робота, яку ми робимо на протязі шести років. І, м, попереду, дай Боже, теж багато роботи, бо, е, і сад молодий, і троянди молоді. Ну, е, головне, щоб наші захисники повернулися живими дом-, додому, це найголовніше.
Так, це...
Да, найголовніше.
А їх вже тут буде чекати прекрасні сади і чудова атмосфера, яку е, зусиллями.
Так, так. Я скажу, що навіть військові, які приходили в відпус-, відпустку і не були от майже там рік вдома і не були в парку, то вони підходили, обіймали і казали: Світлана, дякую, дякую, що наші діти і наші, наші жінки знаходяться в такому місці і теж донатили на парк щастя, розумієте?
Угу. Угу. Тобто це в цей захід приходило, так?
Не, це не сьогодні, а взагалі так, на протязі от, е, літа, на протязі літа.
Цим вихідним ви маєте на увазі? Угу. Угу. Найближчими днями, чи, можливо, там тижнями якісь плануєте ще активності в парку щастя?
Ну, в-, о, вони в-, так, взагалі кожна, На постійній основі.
На постійній основі?
Да, на постійній основі кожного дня люди самоорганізуються і проходять у нас змагання, кожного, не змагання, а тренування кожну неділю на майданчику для вигулу собак. Це теж мешканці самоорганізувалися, найняли людину, яка, е, е, вчить їх собак бути вихованими.
Угу.
Е, і, ем, Дівчата на тенісному корту проводять заходи.
Угу.
І на волейбольному майданчику взагалі кожного місяця проходять змагання міські по пляжному волейболу.
Угу. Угу.
Кожного вечора у нас є такий, як ми називаємо, громадський садочок під відкритим небом.
Дитячий.
Дитячий, дитячий садочок, це біля волейбольного майданчику, дуже багато іграшок, які нам надав Сергій Залюбовський, це маркет іграшок, кіндермаркет.
Угу.
І такий, такий експеримент поставили, чи будуть ігрушки красти, додому забирати? Ні. Ні. І навіть мешканці стали приносити ще іграшки, і тому у нас ввечері є відчуття, що не всі діти покинули Україну, що дуже багато дітей, і вони грають.
Угу.
Тому кожного вечора щось, малий теніс, малий, да, малий теніс, це теж, теж кожного вечора, при, причому це не тільки хлопці, підлітки, це і дівчата, і дорослі жіночки, вони приїжджають з інших районів і проводять змагання по, по тенісу настольному.
Відбува... Парк живе, так, живий. Тобто у вас в будь-який день можна заїхати і знайти собі справу по душі.
Так, да. І баскетбол теж. Баскетбол, хлопці молоді з, з, з Сонячного, із мікроіндустріальної приїжджають і теж проводять змагання.
Угу.
Ну, тобто кожного вечора таке, як я називаю, парк щастя – це така зона активності, а сквер Гутовського – це зона релакс. Хто полюбляє тишу, може піти в сквер Гутовського, хто полюбляє такий гам, двіж, як кажуть, то ласкаво запрошуємо в парк щастя.
Щось більш. Супер. Я думаю, що ваш парк – це однозначно приклад для всіх інших районів і для тих, хто от бажає щось самоорганізуватися і створити щось подібне.
Да. Головне не зупинятися. Оце головне. Так.
Дякую вам за цікаву розмову.
Угу. Дякую.
Друзі, наприкінці ми подивимося, як, власне, проходив захід, який назвався «Україна – країна незламних людей» цими вихідними в парку «Щастя». А я нагадую, що в гостях у проєкту «Прайм-тайм» була заступниця голови Довгинцівської райради, громадська діячка, активістка Світлана Хватова. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Україна – країна незламних людей. Саме під таким гаслом пройшов захід до Дня Незалежності у парку «Щастя», що на Другому Східному. Одним із перших відвідувачів івенту стали пані Юлія разом з чотирирічною Софійкою та одинадцятирічною Даринкою. Жінка разом з доньками пережила окупацію рідної Херсонщини, опісля переїхала з малечою до Кривбасу.
Нам тут дуже сподобалося. Такого парку ми не бачили по всьому Кривому Розі. Тут дуже гарно. Ем, і сьогодні ми на сторінках Фейсбуку побачили об'яву, що тут буде ярмарок присвячений, і вирішили всією сім'єю приїхати і відвідати цей захід. Ми побачили, що будуть віночки, за донат можна сфотографуватися. Ми відразу прийшли, побачили їх і з дітками вже ходили на локації фотографуватися.
Відвідали смачну кухню.
На заході було безліч цікавинок, які дозволяли відчути колорит української культури. Гості могли відвідати щедру хатинку та українські Карпати, де панувала атмосфера затишку і гостинності. Діти з задоволенням розмальовували будиночки щастя та брали участь у майстер-класах та конкурсах. Також маленькі гості мали можливість покататися на конику на прізвисько «Парк».
Приходимо не перший раз, допомагаємо нашим хлопцям збирати на машини, на дрони, на оптику. Катаємо діточок, діти дуже раді, дуже-дуже. Ну, всім подобається. Кінь добрий. Коли йде збір, ми тільки, я тільки катаю дітей, бо дуже тяжко конику, дуже багато діточок катаються, діточки посміхаються, веселі, але і по два, і по три рази буває так.
Хоча День Незалежності в Україні святкують двадцять четвертого серпня, з міркувань безпеки відзначити знаменну дату вирішили трохи пізніше, аби не наражати людей на потенційну небезпеку. Окрім розважальної, захід ніс і благодійну мету, адже усі виручені кошти та донати підуть на допомогу зе ес у.
Кожна людина, і доросла, і дитина зможе, дитина сьогодні зможе знайти для себе цікаві речі. І саме головне, що сьогоднішній об'єднуючий захід в підтримку З С У. Це головне. І всі, хто до нас звертаються, військові знають, що громада Східного дуже активна і завжди допоможуть, і тому ми завжди з радістю допомагаємо.
На кожній з локацій відвідувачі мали можливість внести вільний донат у спільну скарбничку. В результаті загальна сума зібраних коштів склала більше десяти тисяч гривень. Цього разу вони підуть на придбання тактичних аптечок. Повз таку ініціативу не змогла пройти і знімальна група Першого міського. Перший міський також взяв участь у заході та придбав безпрограшну лотерею, задонативши на Збройні сили України. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.